Агенти партизанського руху АТЕШ зафіксували, що російські окупанти міняють розташування складів боєкомплектів у тимчасово окупованому Джанкої.
И как вас понимать?
Партизани зазначають, що прослідкували за колоною, яка рухалась на московську трасу в бік аеродрому. Нам вдалося з'ясувати, що рашисти настільки бояться ударів, що в паніці намагаються переміщувати з аеродрому боєприпаси та техніку. Але ми ідентифікуємо і більшість нових складів, тому нічого врятувати не вдасться. Всі деталі ми передаємо, як завжди, у правильні руки. Озиратися тепер надто пізно, наголосили в АТЕШ.
Ну, дивіться, ні для кого немає таємниці в тому, що окупований Крим російські окупанти перетворили потужну військову базу, і особливо з 24 лютого 2022 року півостров використовується ще як такий своєрідний хаб, перевалочна база, і тут накопичуються війська, сюди стягується, звозиться техніка, власне, з території самої Росії. Раніше це робили по мосту. Після того, як мост був два рази підірваний, більше паромами перекидують техніку, війська накопичуються і потім вже використовуються на території материкової України, Херсонській, Запорізькій областях. І тому все те, що повідомляються людьми, громадянами України з території окупованого Криму, це абсолютно відповідає дійсності.
Також ми бачимо про те, що російські війська у Джанкої намагаються перемістити з аеродрому боєприпаси і техніку. Чи можемо говорити про якусь певне перебазування чи евакуацію з тих аеродромів, які точно відомі, тому що всі вони, по суті, під українським прицілом?
Ну, Джанкой і територія навколо цієї станції залізнодорожної, це є своєрідний вузол такий транспортний, і саме сюди звозиться багато і боєприпасів, і техніки. Після того, як у серпні 2022 року були підірвані потужні склади під Джанкоєм в селищі Азовське, село Майське, зрозуміло, що вони тепер ці склади диверсифікують, вони розкидують їх по інших обладнаних містечках. І це говорить про те, що росіяни збільшують свої сили на території окупованого Криму. Принаймні, десь місяць-півтори тому у нас почастішили дані про те, що військ становиться помітно більше, як говорять люди.
Тобто тут мова не йде про те, що вони кудись намагаються відбазувати, відтягнути цю техніку, а про якісь такі логістичні маневри, тобто постачання, переміщення, тобто відправлення там на лінію фронту, умовно кажучи.
Ну, я думаю, що все-таки в якійсь мірі, можливо, це все-таки їм стало наукою, бо вони тоді так себе відчували перед от тими ударами, які один за одним почали відбуватися. Пам'ятаєте, в серпні, здається, 8 чи 9 по аеродрому Новофедорівці було знищено 9-10 російських літаків сучасних військових.
Угу.
Потім через пару днів по Джанкою і от ті бази, про які я говорив, що вони тепер їх просто трошечки, ну, в різних місцях, тобто вони не збирають в одному місці, щоб не втрачати одразу все, якщо по них будуть нанесені удари Збройними силами України. Вони весь час чекають ударів по своїх об'єктах в окупованому Криму.
Росія розпочинає мобілізацію, так звану весняну, чи призов на окупованому півострові, і окупанти відкрито говорять про те, що вони заберуть до війська 2,5 тисячі людей. Створили 25 так званих призовних комісій. Це ми розуміємо, що якщо називають 2,5 тисячі на камеру, то це може бути значно більше. Як цей процес триває і тривав? Тому що це ж не перший рік, коли відбувається цей так званий призов.
Ну, оголосили черговий призов весняний, і це вони роблять вже 10 років, і більше ніж 35 тисяч громадян України, молодих людей, чоловіків, вони за ці 10 років пропустили, ну, хай і примусово, але через свою армію. І оцей черговий призов, до нього люди ставляться, зрозуміло, зараз в умовах повномасштабної війни дуже недовірливо і як на загрозу, і багато людей молодих намагаються, ну, уникнути і цього призову, оскільки всі розуміють, що як тільки молода людина попадає в лави російської окупаційної армії, там вже на нього починається і тиск, і спокуса, і спокуси різні, ну, скажімо, грошима і таке інше. І багато цих призовників потім опиняються вже за контрактом, і їх потім відправляють на війну. І тому зараз батьки, ну, я просто знаю, про що говорю, бо до нас звертаються з проханням евакуювати тих чи інших молодих юнаків з Криму, і ми цим займаємося. Вони намагаються, щоб дітей не віддавати і за призивом російську армію. Одночасно всі бояться мобілізації, про це дуже багато говорять в Криму, чекають її з тижня на тиждень. Російські всякі гауляйтери намагаються заспокоювати людей, що, мовляв, не буде мобілізації, і вони збільшили агітацію щодо контрактної армії. В Криму намагаються створити окремий кримський підрозділ російської гвардії, Росгвардії. Але оскільки таких бажаючих мало, дійсно мало, бо люди розуміють, що їхніх дітей поженуть на війну, вони все-таки не виключено, що російська влада десь, ну, як говорять експерти, вони більш слідкують за цим, що у травні, червні вона може допуститися до чергової мобілізації і на окупованих територіях також.
Ну, от, власне, Кримсько-татарський ресурсний центр описує дуже цікавий випадок, ну, як цікавий, дуже складний випадок. Кримчанина, який відмовився воювати проти України, звинуватили в державній зраді росіяни. Тобто зараз його справу розглядає Південний окружний військовий суд Ростова-на-Дону. І він якраз не хотів, наскільки ми розуміємо, йти в військо і направляти багнет проти України. От, власне, це один такий показовий, мені здається, випадок. Вони спеціально ж роблять такі публічні суди, медійні суди над такими людьми.
Так, зрозуміло, це для того, щоб налякати молодих людей, і тому тисячі людей, аби уникнути мобілізації і призову також, вони покидають Крим. Це поки що більш така доступна і можлива для молодих людей, можливий такий механізм уникнути насильницького призову в російську армію.